Сьогодні пройшовся по малинки мапема. Тут у мене там під сіткою залишилися рядки, а є під відкритим небом. Пам'ятаємо, у мене є відео, що град побив. Бачимо сильно пошкоджені гілочки, тому вони хворіють, тому вони не на всю силу розвиваються і плодоносять, тому що пошкоджена у них кора, стволи, такі ось вовки. Ось два рядки. Один я вже обрізав, а ось інший рядок, чи гарно видно, чи ні, ще не обрізаний. Ось такі от сухі гілочки <clears throat> пошкоджені, до яких просто не доходить сік. Видно, що тут були плоди, вони позасихали. І цій малинці потрібна допомога. Потрібно, якби вибрати, де більш-менш такі живі ягодки, листочки, все зверху інше пошкоджене вирізати. Навіть якщо на ній є ягоди, або навіть є ще квіточки. Чому це робити потрібно? Тому що, по-перше, допомогти рослині, <clears throat> щоб налилися ті ягодки, які тут більш нижче розташовані. А по-друге, щоб болячки не розповсюджувалися далі. Бачите, вони потихеньку наливаються. Я думаю, що через недільку-дві, дасть Бог, ягодка у нас піде вже більш масово. Ось вони всі такі побиті, побиті. Бачимо, всі в ранках, але вони відходять, да, їм важко, розумію. Але вони намагаються щось видати, заплодоносити. Ось із обрізаних гілочок можемо бачити, що я обрізав тут навіть ось із ягідками зеленими, тому що тут слабенькі гілочки, на них листочків майже нема, вони пошкоджені. Тому вважаю за потрібне допомогти рослині, щоб вона потім віддячила мені. Я знаю, що це буде так, якщо будуть сприятливі погодні умови. Так що, може, у когось є така біда, бачите, що верхушечки засихають.
Рослину потрібно, ну, як мінімум, обрізати, допомогти їй, а по максимуму ще й просто їх пролікувати. Таке коротеньке відео хотів зняти. Гарних вам врожаїв, мирного неба. І до нових відео, коли наша малинка вже нальється повноцінно і буде плодоносити.